Як будувати рідну хату? Митрополит Андрей Шептицький і виклики часу. Тема зустрічі івано-франківців, серед яких викладачі та студенти університету права імені короля Данила Галицького, з правозахисником, публіцистом, релігієзнавцем, одним із засновників Української гельсінської групи, віце-ректором Українського католицького університету у Львові Мирославом Мариновичем. Уважно слухала і ставила запитання доповідачу і моя колега Галина Філіпова.
Читати, знати, зрозуміти митрополита Андрея Шептицького закликав Мирослав Маринович, багаторічний політв'язень, духовний наставник багатьох людей теперішнього часу.
Шептицького треба увібрати у себе, треба подивитися на нього уважними очима. І для мене Шептицький – це передусім людина-компас. Знаєте, яка головна особливість компасу? Ти його обертаєш в усі боки, а стрілочка все одно повертається в один і той самий напрям.
Служіння митрополита Андрея Шептицького відбувалось під 7 урядами, але він не відхилився від обраного шляху покори, людяності та Божих заповідей. Будувати на них життя було головним завданням митрополита Андрея. У віці 35 років Андрей Шептицький став митрополитом. За 12 років він пройшов шлях від ченця до владики і завжди був не лише духовною особою, а й громадським діячем, який заохочував мирянський рух.
Які злети, він поводився так, як смиренний чернець має поводитися і як поводився. Це так само, це просто доцінімо, оцінімо в Шептицькому оте вміння, оту якусь збалансованість душі, яка не дозволяє шарпатися у якісь амбіції, в якісь, знаєте, злети гордині.
Відкриттям для багатьох слухачів Мирослава Мариновича стала інформація про те, що митрополит Андрей Шептицький спілкувався з Іваном Франком, що дуже вплинуло на молодого поета, який у зрілому віці кардинально переосмислив свої юнацькі погляди на релігію і віру. Можна із впевненістю сказати, що зустріч з Мирославом Мариновичем стала для його слухачів великою удачею в духовному плані.
Успішна політика не може бути бездуховною, адже повинна мати на меті служіння громаді, а не особисте збагачення. Про це мовилося на засіданні круглого столу, який організували Поступовий гурт франківців та громадсько-християнський рух «Клич».
Мабуть, це та ділянка, якою ми маємо в першу чергу займатися, коли є криза, коли є війна, то тільки відчуття єдності, відчуття спільності нації може консолідувати країну в такий важкий час.
Схожі до нинішніх важкі часи українці вже переживали не раз, зазначає дисидент Мирослав Маринович, зокрема в епоху митрополита Андрея Шептицького. Саме тому його трактат про те, як будувати рідну хату, актуальний і для теперішніх державних мужів.
Церква в передмайданний час остерігала Януковича нагадувало про те, що треба служити, що це небезпечно йти проти волі народу. Він сміявся з тих послань, він сміявся з тих листів, які йому були особисто спрямовані з боку нашої церкви. А потім маємо те, що маємо.
Наскільки моральнішою є нинішня влада порівняно з попередньою, у відповіді на це запитання Мирослав Маринович стримано оптимістичний.
Ми йдемо крок за кроком. Знаєте, треба зрозуміти, що від того стану, в якому ми були, ми в один день не перейдемо в інший стан. Це треба дуже чітко зрозуміти. Але ми йдемо крок за кроком до цього. Нинішня влада вже кілька разів змушена була відступити тоді, коли народ заявив чітко, що їхні пропозиції цієї влади є хибними. Так що будьмо оптимістами.
Приклад громадського служіння і єдності мають показати і очільники церков, наголосив Мирослав Маринович. Він зазначив, що цю проблему докладно описав митрополит Андрей, закликаючи представників церкви показати приклад політикам своїм об'єднанням на благо України.